Підніми на витягнуту руку вверх картуз. Будемо далі йти пішки до тебе.
Мені треба просто чекати.
Да. Просто чекай, нічого не роби. Дивись, скажеш, коли буде дрон над тобою. І будеш йти за дроном. І ми тебе тут.
Я тут! Я тут! Може, ви мене почуєте?
Ану кричи. Як тільки почуєш, зразу скажи.
Добре.
Малого знайшли.